Всім доброго дня! Закінчив ще одну віялочку. Отаким чином вона виглядає. Схема та ж сама Артема Лаврика. Регулювання заслонки на розбивки на фракції. Виходить чотири фракції назад в цей бік, в той бік і вперед. Ну і полова. Як завжди, поклав регулятор оборотів. Регулятор подачі зерна з бункера. Ось таким чином. Сам бункер. Ось такий от вентилятор. Вона передвижна. Рама з колесами регулюється по висоті, ну, під мішок чи під е, якусь ємність. Також є зйомною. Якось так.